Всім привіт! Сьогодні буду готувати корисну страву осінньо-зимового періоду – квашену капусту або кислу капусту. Її я буду квасити у домашніх умовах. Приготування, якість та смак залежить виключно від сорту капусти. Для закваски підходить білокочанна капуста середньопізніх та пізніх сортів. Я буду готувати одразу дві головки капусти. Також хочу додати моркву, але це не обов'язково. За іншими рецептами хтось додає яблука або клюкву. Мій рецепт швидкий та простий. Нарізаю капусту ножем для шинковки. Можна нарізати звичайним ножем, але не зовсім тонко. Капусти вийшло два кілограми з однієї головки. Висипаю капусту на стіл. Додаю моркву. Моркву я нарізала соломкою, можна натерти на терці для корейської моркви, але тільки не на звичайній, бо вона буде дрібна, пусте сік і капуста пофарбується, не буде білою. Нарізану соломкою моркву також можна промити холодною водою, якщо ви боїтесь, що капуста пофарбується. Трохи перемішала з капустою. Додаю сіль. На один кілограм капусти я беру двадцять-двадцять п'ять грамів солі, це приблизно одна столова ложка. Тобто на мої два кілограми капусти вийде сорок-п'ятдесят грамів солі. В будь-якому випадку смак капусти значно не зміниться. Обережно, не приминаючи, перемішую капусту. Вона вже починає пускати сік. Квасити капусту я буду у пластиковому харчовому контейнері або можна в скляному посуді, наприклад, трилітровій банці. Накладаю капусту на дно контейнера. Потім додаю кілька горошин духмяного перцю. Знов накладаю шар капусти. І тільки тепер добре приминаю її. Знову накладаю шар капусти, додаю духмяний перець і шар капусти. І знову приминаю. Іноді разом з перцем я додаю лавровий лист. Я виклала одну капусту, так само зроблю другу і викладу її у контейнер. З другої головки капусти в мене теж вийшло два кілограма нашинкованої капусти. Другу порцію капусти виклала у контейнер, додала так само духмяний перець, добре прим'яла її і залишила зверху трохи місця, щоб сік, який буде потім давати капуста, не виливався з контейнера. Тепер потрібно на неї поставити прес. Накриваю її тарілкою та ставлю на тарілку банку з водою.
Залишаю капусту на три доби при температурі приміщення двадцять градусів. Якщо температура буде меншою, то, можливо, знадобиться трохи більше часу на її квашення. Пробуйте вашу капусту на смак. Також капусту можна відправити у прохолодніше місце, наприклад, у погріб, та залишити її там на довгий термін, але мені капуста потрібна швидше. Минула доба, капуста пустила сік, з'явилася пінка, і це означає, що почався процес квашення. На цьому етапі потрібно проколювати капусту двічі на день протягом цих трьох днів, щоб випустити зайве повітря та щоб капуста не була гіркою. Я це роблю дерев'яною шпажкою. Знову накриваю, ставлю груз і залишаю. Наша капуста готова, вона вийшла хрумкою та добре проквасилася. Тепер я її приберу у холодне місце, холодильник або погріб, де вона у подальшому буде набувати смаку. Квашена капуста з цибулею та з запашною олією – ідеальне доповнення до зимового столу та джерело натуральних вітамінів. Смачного!